О, всім привіт! Ми на морі. Calshot Beach. Ми перший раз удвох вирвались на таку дальню поїздку. Поїздка тривала 1 годину 20 хвилин. Ми їздили тільки по городу, по місту і трошки за місто, а далеко не виїжджали. Все-таки чоловік має опит, чи як сказати, водить машину, але ж ви розумієте, що тут лівосторонній рух, далеко ми не від'їжджали. Ну а сьогодні, так як у мене випало, вихідний у нас совпав, у нього і в мене, тому що у вихідні він вихідний, я працюю, а в такі дні я вихідна, він працює. А зараз, так як у людей відпустки, у нього мало загрузки на роботі, і він працює тільки 4 дні у неділю. Тому і сьогодні останній день гарної погоди. Завтра вже починає трошки холодати і вроді буде дощ. Тому ми приїхали, вирішили, що ми хочемо поїхати на море. Бачите, паром іде із Саутгемптона до White Island, Білий острів. Отам, ото вдалині, то Білий острів. Діти казали нам: ну давайте, сідайте ще на паром, на машині, їжджайте на Білий острів. <laughs> Ну, ми поки ще не ризикнули. Перший раз їхали самі по моторвею, то все нас діти возили. Погода чудова, сьогодні 28 градусів, тепло. Ну і зараз будемо окунатися у водичку. Тут камінчики, пляж такий, бачите, з камінням. Ой, як тут гарно. А он там ще в воді якісь, я не знаю, замок чи що там, ну, потрібно буде почитати, узнати, що там є. Тут часто ходять пароми. Тут вони сюди проходять, вони йдуть туди, до Білого острова, і відтіля оце по цій, де йде паром, тудою вертаються назад і йдуть до Саутгемптона. Чудова, чудова погода. Ну, а чоловік уже сидить, дивиться карту, як їхати назад. Ну ж розумієте, яка тут загрузка дорог. Те, що ми їздили по Україні, тут зовсім трошки не так. І тут моторвеї такі швидкі, і машини такі їздять швидкі, загруженість дуже велика. Але ми це зробили. Чоловік це зробив, а я пасажир.
Гарно. Ми присіли в тіньочки. Тут є дуже добре, що є тут дерева. І так як ми не загоряли стільки, можу швидко згоріти, а ми приїхали сюди на цілий день. Тут є такі маленькі будиночки, вони зовсім маленькі, але там є де поставити ліжко, пічечку приготувати, що поїсти, туалети тут рядом є, а там далі ми ходили, неудобно було знімати, бо людей було багато. Там такі будиночки, тільки великі. Ну там є і сонячні батареї внутрі, і каналізація, і печки, і є такі під два поверха. Ну вони теж такі дерев'яні, такі компактні, кажуться, але внутрі вони достатньо, будемо казати, хорошого розміру і комфортні. Ми насиділись, позагоряли, покупались і вирішили вийти, піти далі погуляти, а тут почався ось відлив. Вон там появляється такий островок. У мене вже десь є на каналі відео, де ми ходили по тій косі, коли там не було води зовсім. Сьогодні доволі комфортна погода, сонечко появляється, ховається, і це дуже добре. Ось появляється паром, який пливе на Білий острів. А це собака, бачите, любить купатися. Такий, як наш Оскар. Оскар теж з води не вилазить, як попадає на море. І ця собака також щаслива. А можливо, його хазяїни отам ще на тому островку, де як бавиться. А, ви бачили таке? Як собака насолоджується водою. Наскільки вода ось уже ушла.
І там воно коса вже відкрилася без водички. Йдемо трошки, пройдемо, де коса. Потім підемо гуляти далі, ще посидимо. О, хто це до нас біжить? Ось вода все уходить і уходить, воно земелька появляється і появляється. Де ось тут можна ноги помочити. Бачите, дно в камінчиках, тому тут потрібна не така взувачка, як і я. У дітей є, я забула її просто взяти. Спеціальне таке взуття для отаких пляжів. Хороша погода сьогодні, дуже хороша. Класна водичка. Зараз ще йдемо купатися і загорати. Тут люди відпочивають в кемпінгах, каравани такі. А ми йдемо далі. Зараз у нас трошки прогулка. Замок Калшот, але він зараз закритий. Не знаю, ми тут пройдемо, а он там вдалині видно порт Саутгемптон. Тут зараз відлив, води теж немає.
Замок Калшот був побудований на цій косі Калшот у 1539-1540 роках Генріхом VIII для захисту від нападу французів на місто Саутгемптон. Вокруг нього збудували ще такий рів для його захисту. Ну, і на даний момент цей замок закритий.
Рибаки сидять, не знаю, чи що зловили, але наш сусід їздить сюди і ловить макрель на удочку. І він каже, що на удочку тут можна наловити риби. Да?
Так.
Подивимося, що зловить чи ні.
Нічого.
Нічого не видно. Ну все, туди я не знаю, чи можна заходити, там, мабуть, стоянки для лодок, все. Йдемо тоді до кафе, поїмо мороженого та й будемо їхати.
Ось ще раз покажу вам цей замок. Він такий невеличкий, компактний, і ось цей рів, і між ровом і замком є простір для заповнення води.
Так, зайшли, купили отакого кусочок пирога, капучино без цукру. І ще це у нас така сьогодні, ну, трошки зрив з дієти, іноді можна це зробити. Ну, і на такому чудовому виді ми будемо перекусувати. Так, оцей островок, що ми бачили перед цим, уже начався приплив, уже немає, вже в водички він. А вдалині скільки воно я, парусники. Яка махіна пливе. Я не знаю, чи видно це так на відео, але коли ти дивишся так, це зовсім недалеко. Ну, скільки тут? Метрів 400, да?
Та ні, більше.
Більше, метрів 500.
Більше.
Більше. Ну, кілометра немає від нас.
Я думаю, що можливо тут
Можливо, кілометр, да? Ну, такий він великий.
приблизно.
Ага. Ну, ось на такій ноті наш відпочинок закінчився. Будемо їхати додому, бо зараз почнеться трафік, будемо добиратися довше. Відпочили, получили заряд енергії для того, щоб заряд енергії для праці.
І.
<laughs> Заряд енергії, щоб були сили працювати і щоб бачити, <laughs> раді чого ти працюєш, що іноді ти можеш поїхати десь щось відпочити. Краса, краса. Це англійський канал. Із Франції він називається Ла-Манш. І ми на нього, як завжди, казали Ла-Манш. Ну, англічани говорять, що це англійський канал. Так, якщо вам цікаво, підписуйтесь, ставте свої лайки, дизлайки, пишіть коментарі. І всім дякую, хто дивиться мої відео.